Путін продовжує наполягати на зустрічі із українським президентом у російській столиці. Про це він вчергове наголосив під час свого виступу на Східному економічному форумі, який, як правило, стає трибуною для таких політичних висловлювань російського очільника. Однак разом із цим Путін знову говорить, що не бачить ніякого реального сенсу у зустрічі із Зеленським, просто тому, що навіть якщо у українського президента буде політична воля піти на російські вимоги, тобто на капітуляцію України перед Росією, можуть виникнути юридичні труднощі, адже будь-які домовленості щодо територій, як говорить Путін, мають бути підтверджені на референдумі в Україні, а для цього потрібно скасувати воєнний стан і провести президентські вибори.